Всім добрий день. Знову наша малина. В цьому відео я подам деякі числа, який виходить на даний час заробіток з цього участку, яка площа участку, і покажу, в якому вона стані. У нас пройшли сильні дуже дощі ці дні, і ціна трохи знизилася, але маса ягід на дане число 14 серпня дуже велика. Вчора був збір ягід і вдалося зібрати з цього участка 34 кг малини. Участок площею основний йде двохрічка, трьохрічка і чотирьохрічка, 3 соті і разом з однорічкою з цієї сторони те, що прийнялося, як я раніше говорив, те, що ні, і свого. Будемо считати, це приблизно я походив 5 сотих у мене малини. В кінці відео скажу до цього періоду числа до 14 серпня, яку кількість ягід ми здали і яка маса ягід в загальному і середнє арифметичне по ціні. Зараз малина виглядає у нас так, нагружена, дуже добре, велика кількість ягід, міжряддя 1,70 м, площа загальному 5 сотих. Хворіб як таких немає, шкідниками я боровся до плодоносіння, боровся препаратом Актарою. Коли йде у нас плодоносіння, я нічого не обробляю хімічними препаратами, тому що самі беремо ці ягоди для вжитку і не хотілося б, щоб наш товар був неякісний, тому нічим я не обробляю. В руках тримаю прибор для кислотності, так як я раніше говорив, щоб врегулювати кислотність ґрунту під малину, була перше і підвищити плодородність ґрунту, був посіяний сидерат гірчиця на цій площі. Ну і вносилась зола, це все стабілізувало кислотність. В мене вона нейтральна під малиною. На однорічці з одної сторони міряв прибором, там кислуватий ґрунт. Ну там і, якщо подивитися, то і малинка така наша не дуже. Два рядочка крайніх. Ось туди ближче до прицепа. Бачите, вона геть така не дуже, там кислуватий ґрунт. Ну, але, як я раніше говорив, цю малину ми вкоріняємо і багато від неї не вимагаємо. Тому Результат такий, але вона плодоносить. З цього участка десь 2 кілограма, тут близько сотої виходить однорічки спокійно, тобто проблем ніяких немає. Постараюся сьогодні закінчити, сьогодні свято, посів сидерату, зробити закінчення відео, тому що мені не хватило пам'яті, але і нашу квасолю теж показати, але поки що про малину. Подивимося, ось ще один, це однорічний пагін, ось така його нагрузка. Щодо саджанців, буду розмножувати малину цього року я від своєї малини, від найкращих кущів вибирати. Щодо зюгана. В минулому році там перекопувався той участок і перебиралася малина. Візуально по листі там, можна сказати, бардак. Тому що там зборна, там досаджувалися різні сорта, і зюгана залишилося, грубо кажучи, один кущ. Його розмножувати і тратити час, я не знаю, не варто, простіше може докупити, якщо цей сорт розводити. Поки що будемо займатися полкою поланою. Ось мої числа. Буду йти так по ряду, щоб ви дивилися малина яка, і казати вам ці числа. Ще що хотів додати. Основне заключення зроблю більш чітким, тобто кількість кущів на цей участок і яка загальна кількість ягід, і що з цього вийшло, так само як у нас по сумах ішло, щоб все було конкретно, але буду ці результати скидати тільки для своїх підписчиків, тому підписуйтеся. А як це зробити правильно, ще подумаю. Можливо, створю групу у Viber, щоб ці відео зробити приватним і скидати тільки для своїх, не для загального простору. Ну що ж, переходимо саме до що у нас виходить з цього участка. Як я раніше говорив, це 5 сотих. Здано на даний час 150 кілограмів малини. Середнє арифметичне по сумі получилося 83 гривні. Тому цими двома числами, я думаю, неважко буде порахувати, що це на даний час участок дає, який заробіток. Ну і 150 кілограмів малини це з 5 сотих, тобто 10 сотих При міжрядді і такому догляді, як у мене, я тільки говорю саме про свій участок, це було би 300 кг, тобто з гектара урожайність з цим доглядом і з цим сортом получилося би 3 тони на даний час. На даний момент, як вона у нас плодоносить, получилося би 3 тони. Ось таке маленьке відео на 14 серпня, який у нас дохідність, яку робить ось ця малина. Пізніше буду знімати, як я розмножую від найкращих кущів малину, вкоріняю малину. Шукав багато теж відео, як можна. Ну, це я пробував сам. Це цього року, на початку серпня, я відкопував і додавав цю малину в ряди, щоб вона вкоріняла, щоб на наступний рік плодоносила. Як бачите, вона прийнялася і навіть появилися вже на деякі квітки зав'язі. Ну, будемо працювати, будемо знімати далі. І що до розмноження малини, то більш конкретно по цьому всьому пройдуся, що я буду робити. І заміри кислотності ґрунту для вкорінення малини, щоб їй було наймаксимальніше, комфортніший ґрунт. Де я його буду брати, як я буду його змішувати, це все буде далі. Ну, ось такі результати на даний час. Чекайте наступних відео. Всім дякую, всім щасливо.